І всім привіт! З вами Ліп, і сьогодні в нас чергове відео по Роблоксу Skibidi Tower Defense режимчик, а саме в нас сьогодні вийшло неймовірне оновлення, і зараз я вам його покажу. Як бачимо, це 75-те оновлення, в якому в нас додали новий crate під назвою Fun. Також додали Берет камерамена в магазин і Military Mutant Toilet Girl додали в новий кейс в магазині за монетки, а також 7 плюс нових видів туалетиків. Це прикольно, і сьогодні ми будемо це все тести разом з вами в режимі Clock Event, друзі. А зараз я зайду на, звісно ж, поштовий офіс, подивлюсь, що ви там мені понаприсилали. Ух ти що, 24 пакуночки. <laughs> Класичний камерамен. Але на що він мені, в принципі, блін. Так, можна в друзі, звісно. Ого, 200 гемів, дякую. Звісно, можна в друзі, друзі. Я всіх приймаю в друзі. Просто читайте опис. Там в описі є мій нік, є мій Discord канал. Все є, щоб додати мене в друзі. Тому, да. Ладно, я заберу всі пакуночки. Дякую, дякую. Ой, що це таке? Прокачаний на пилку Титан Камерамен? Цікаво, цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Ух, так, також у нас є три крейта з Clock Event. І один з них зачарований на ультимейта. Окей. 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 Спробуємо перевірити це все. Також нам дали нового міфіка Mace Camera Woman. Нічого собі. Нічого собі, народ. 100 гемів плюс. Звісно, я добавлю тебе в друзі, бро. Звісно, що. Якась нова легендарочка, Clock Spider. Що це таке? Він рухається. Нічого собі. Нормальний такий, прикольний, прикольний. І це в мене є. Так, ну тут вже повторочки чуть-чутечку. Ну, блін, візьмемо, візьмемо. Дякую вам всім. Дякую, Давід, за Alarm Клокмена і 22 гемчика. Ого, новий міфік. Egg Launcher. Що це він дає? Що це він нам дає? Дуже, дуже цікаво, друзі. Так, з 15 гемчиків. Speaker Helicopter. Funman і 50 гемів. Шо? Серйозно, нового юніта мені кинули. Дякую, народ. Це капець. Оце прям вообще капець. Це капець, як дякую. Дуже сильно дякую. Вау. І ще якогось бустера фармілу, походу, що дали. А, ні, він бустить cooldown на персонажах на від 5 до 20%. Ви поняли? Я в шоці. Ще Flamethrower камерамена дали. Тоже ексклюзивочка. Та ви, народ, просто капець, як мене балуєте. Дякую вам дуже сильно. Я вас не підведу сьогодні. Я пройду самий жорсткий режим в Clock Event завдяки вашим подарункам. Але спершу мені треба за них зробити обзорчик. Вау, о, до речі, давайте відкриємо ці крейти. Во, давайте, давайте. Нам обіцяють, що ми виб'ємо ультимейти. Так, Куко Клокмен. Ні, це таке є. Це таке є, це не цікаво. Відкриваємо черговий крейтик. А ну-ка, що випаде з цього? Знов Куко, та капець. Де наш ultimate обіцяний? Такс, відкриваємо. Знову Куко, та що ж це таке? Не пощастило цього разу. Блін, капець. Ось підписники біля мене ганяють. Привіт, братва. Так, ну тим часом, я думаю, нам потрібно по-любому вибрати собі нову колоду. Так, я зараз відміню всіх, всіх, всіх своїх юнітів і подивимось, що ми можемо взяти з новенького. Ну, звісно, що я візьму цього фанмена, тому що мені здається, що це буде саме круте, що можна тільки уявити. Ну, звісно, що ми беремо Toxic Upgraded Titanка. Стоп, що? У мене є такий самий, як він, тільки чуть-чуть дешевший і з пилкою. Прикольно. <laughs> Окей. Так, що цей бустер дає, я чесно не знаю. Також в мене є якийсь новий Мейс. Мейс Cameraman, який ніфіга собі в нього урон там. Ого. Ні, ну це конкретна ексклюзивочка, народ. Це точно, що треба брати. <laughs> Так, ну я тако порівняв собі, то напевно мені треба точно що брати оцю камера Спайдера, полюбе. Ну і звісно ж Санта ТВ Мена, бо без нього ми не зможемо нормально нафармити. Це, я думаю, логічно, і всі це абсолютно прекрасно розуміють. Але тим часом також я не знаю, що цей бустер дає. От мені дуже цікаво, що цей бустер дає, але поки я не ризикну його собі брати, оскільки мені дуже страшно. Дуже страшно брати щось таке, що я не знаю. Окей, ми телепортнулися на івент і тепер будемо йти на Time Factory. Це сама важка, яка тільки може бути тут карта. Давайте, ми зараз за це отримаємо 250 clock валюти, тому я думаю, що нам пора. Соло пройти clock event — це явно, що не просто. Але я сподіваюся, що я з цим абсолютно сильно пораюсь. Зараз я поставлю фанмена. Він чогось спить якогось біса, я не знаю чого, чесно. Чесно, я не уявляю собі, якого біса він спить, але його оцей вентилятор працює так непогано, я вам скажу, чесно. Дуже даже молодець. Хорош, хорош, братан. Я думаю, перші хвилі він точно що засейвить. До речі, дивіться, яка тут у нас величезна карта. Нічого собі, воу. Прикольно, мені таке подобається. Гаразд, поки що цей фанмен мені вже подобається. Дуже дякую тому братанчику, який мені його скинув. Оце реальна імба. За 200 доларів ми отримаємо реально дуже класного персонажа. Ну прям, прям реально дуже класно. І не забуваємо ставити сант, бо нам треба грошеняточок буде фармити чуть-чутічку. Да, перші три хвилі він забрав спокійно собі. Абсолютно спокійно. Я думаю, треба ще йому підмогу сюди влупашити. Ну, щоб тих, які будуть далі проходити, хтось добивав. Думаю, це всі розуміють. Окей, ну поки що взагалі easy. Зараз я назбираю ще на одну санту, і все буде добре. Ой, пішли spider тойлети. Ні, знищуємо навіть spider тойлетів на easy чах. Це не може не радувати. І на два Санта Тівімена нам вистачає грошей. Поліцейські теж не проходять нікуди. Прекрасно. А, все, в нас максимальна кількість оцих сант, тому нам потрібно тепер зайнятися їх прокачечкою, щоб далі ми поставили, до речі, оцього мейс камерамена. Мені дуже цікаво, що він робить, цей мужичок. Бо виглядає він, знаєте, так багатообіцяюче, якщо чесно. Мені дуже цікаво. Проте я би його ставив десь от сюди, бо наскільки Я пам'ятаю, то в нього доволі таки гарна ренжа потім буде. Хоча, не знаю. Може, я і помиляюсь. Хоча, в принципі, якщо його і сюди поставлю, то буде норм, по ідеї. Побачимо, побачимо. Такс. Да, зараз треба зайнятися більше прокачкою сант, бо нам треба поставити як мінімум точно, що цього токсика. Через те, що без токсика буде не то пальто. <laughs> Так, ну і Мейса все-таки, я думаю, прокачаю. Бо якщо буде раптом іти щось жорстке, от такі як ці ларджі, да, то він їх буде лупити нормально по голові. <laughs> Ой, діджеї проходять, та ти що? Неможливо. Треба на допомогу ще одного вентилятора ставити. <laughs> Воу, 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 а таке мені не нравиться, до речі. Абсолютно щось не нравиться, народ. Щось я тут не поняв, якого біса таке відбувається. І що це взагалі таке сталося тут, на даний момент, ага? Оу, отак мені нравиться вже. <laughs> Справились чудовенько, пречудово. Ну, хвилю шосту ми пройшли, але вже було набагато важче, я вам скажу чесно. Побачимо, як воно буде далі. Бос пішов. Два боса. Нормально так, нормально. Продихнути нам поки що не дають. Воу! Два боса майже фул хпшних. Я не знаю, як мені з ними впоратись буде. Це буде дуже непросто. Пора більше оцих булавоменів ставити. <laughs> Бо тому що без них ми нічого не зможемо зробити, реально. Та й взагалі в соло цей режим проходити дуже тяжко. Насправді його краще з тімейтами. Але на даний момент я не міг покликати тімейтиків своїх, тому якось так довелось мені самому це робити. На жаль, на жаль. Так, здайте йому по голові. О, <laughs> дякую. Бо то капець би зараз був, реально. Так, окей, нас зараз всі дають по 300 гривень за одне коло, окей. Хоч щось, хоч щось є. Ну, цих мейсів треба реально побільше наставити, через те, що вони реально жорсткі, типи. Вони реально дуже жорсткі. Таких кентиків треба якомога більше. Бо вони ще й стопаються по чуть-чуть, якщо я не помиляюсь. А ну давайте перевіримо, давайте дійсно подивимось. Чи стопають вони їх, чи не стопають. Стопають, стопають. Або він сам стопається. <laughs> Я не знаю, щось не поняв. <laughs> Окей. То я і тут ще одного поставлю, чо ні? Чом би і ні. Він б'є далеко. Проти двох босів їх хватить спокійно. Да, мінусують їх. Так, це є. Треба прокачувати вже вентиляторщиків. Та давно треба було, якщо чесно. Це я щось не подумав. Оу, його усипив мініганщик. Вау. За що, брат? <laughs> За що ти зі мною так несправедливо повівся? Я ж тобі нічого поганого не зробив. <laughs> Нечесно. Що це робиться, народ? Що це робиться? Я не поняв. Що відбувається? Якийсь паразит поліз. От паразити. Мінігани, паразити. Всяка наволоч пре на мене. Ну, в принципі, я з нею справлюсь. Не так вже і страшно. Не так вже і страшно мені, знаєте. Прокачую ще разок фанмена. Ну і зараз, коротше, цей. Я поняв, що я зробив помилку в тому плані, що я відразу їх не почав прокачувати, я почав ставити оцю купу юнітів. Це було реально максимально нелогічна ідейка, бо я міг просто отак зробити. І от. І я би зупиняв будь-яку хвилю, по факту. Ну реально, подивіться просто. Я походу, що їх зараз продавати всіх буду.
Ні, реально, народ, походу, що доведеться продавати цих приколів. Ну, тому що вентилятори справляються на ура. Але також я зараз прокачую сант, тому що без них нікуди. Оу, мутанти поперли. Аж скільки? 3? 4? Вау, 5! Дальше ці туалети в очках. Я поняв. Ну, в принципі, ми навіть з мутантами, цими вентиляторами впораємось майже повністю. Да, поки що ще рано продавати чувачків з булавами. Бо, ну, оцього фана, це просто капець, яка імба, народ. Я в шоці. У мене слів немає, реально. Ну, типу, це реально дуже жорстко. Ось зараз я качнув 2 на третій level, все, вони зупиняють будь-яку хвилю. Подивіться на цю силу. Це мега мощ. Мега. Вау. Ну реально, ну подивіться просто, це жесть. Його можна даже, в принципі, я так поняв, десь отут ставити, в центр одного якогось, і прокачати його на full. Я зараз цих буду реально вже продавати, тому що мені немає від них сенсу особого. А треба сюди поставити вентилятора конкретного. От сюди тако десь. Ну приблизно, да. Ну да, отак, я думаю. Зараз я його просто вкачаю чуть-чуть. Ще зараз одне коло пройде, щоб в мене було 4К. В нього ренжа збільшиться ще на 5, і він буде тащити просто, ну, <laughs> всі ці лінії. Жесть, жесть. Я вважаю, да. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, неочікувана штука. Неочікувана. Unexpected момент. Давай, бий його. Бро, бий. Бий, бро, його. Бий, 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 бий. Не давай йому, не давай йому пройти. Ні, ні. Хух. Добре, що я встиг це зробити. Все-таки зря я продавав цих мейс-камераменів, бо, ну, реально вони дають сейв, конкретний сейв, народ. Ух, без них я би нічого зараз не зробив би. Без оцього, як мінімум, кого я встиг прокачати. Бо це капець. Треба ще оцього тоді качнути отак, щоб він їх всіх зупиняв. Бо інакше мені буде дупа дуже скоро. Так, в мене всі тут прокачані на четвертий level Санта ТВ мене. Пора їх би і качати вже на п'ятий. Давно пора, в принципі. І мутанта цього треба знищити чуть-чуть. Але він получає по горбу конкретно так, і все. Джетпаки полетіли. Магнетичний туалет, подивіться, який він мощний. Щось по ньому даже урон нормально не проходить, як хотілось би того мені. Капець, він прям дуже жорсткий. Бо щось в мене є такі підозри, що він може пролетіти реально. 78к в нього хпшок. Да, щось по ньому дуже погано зноситься, подивіться просто. Вау! Мені не треба, щоб. Ой, це дуже погано буде зараз. Це зараз буде дуже погано, якщо він пролетить. Ні. Дайте мені його знищити. Дайте мені його знищити, я тут наставлю цих. Бляха, це капець. Треба їх продавати і ставити нових. Оу, народ, от зараз дуже небезпечний моментик пішов. Реально дуже небезпечний. Воу, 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 воу. Так, мені треба його якось зупиняти, треба продавати оцих моментиків і просто ставити їх один за одним, щоб вони встигали йому давати хоч якийсь урон. Вони не встигають просто нічого. І все, в мене грошей не хватає, капець. І як мені його знищити, я не понімаю. Ну, все, в мене, походу, мінус башня. Ні, ну, як не знаю. Не знаю, скільки він знесе мої башні, но. Ні, є шанси зробити отаку штуку, коротше. От поставити тут одного і прокачати його, ну, десь, ну, коротше, десь на оце. В принципі, по ідеї, повинно щось статись нормальне. Але як воно буде, вже зараз побачимо. Власне. Встигнуть? Ні, встигли все-таки, але, блін, це було дуже погано. Насправді, ми, типу, Багато просрали. Багато грошей просто просрали через те, що ми намагалися його зупинити. І реально довелось потратитись. Ще далі пішли якісь простіші хвилі, але ну якось не знаю. Не подобається мені оце, що зараз відбувається, бо дуже небезпечні моментики йдуть. Чим далі, тим більше. Оці самі вакуумні туалети, ну їх же знищити легше, чим того самого магнетичного. Але якщо от зараз магнетичних купа піде, що я з ними зроблю? Ну, по факту, що я їм нічого не зможу співставити. Такс, вакуумник. Блін, треба 4000 терміново назбирати. На прокачку цього тіпочка. Ну, вакуумних то знищать ці, то, звісно, в них там фігня залишилась. Це хоч добре, хоч щось радує, знаєте, але, ну, реально небезпека просто повна. Максимальна небезпека. Ну, а нам треба 2000 баксів ще. О, є. Тепер в нас буде за одну хвилю плюс 3К. Ого, який швидкий пішов. Воу! Воу, кіт, стій! <laughs> Булавою йому прилетіло. І він чуть-чуть призупинився, знаєте. Оу, турель Spider Toilet. Нормально так. Ну, до речі, завдяки оцьому булавомену, булавокамерамену, він стопається конкретно, але він його усипив. Але він стопається конкретно, да. Він реально дуже добре стопає його. Це дуже гарні персонажі, все. Дякую вам, ще раз кажу, що ви мені їх присилаєте, бо інакше, друзі, я би без вас це не пройшов. А так ви маєте можливість бачити крутий контентик. Оу, так, нам зараз не вистачає, получається, $60, точніше 56, щоб прокачати оцього зараз за 4К. Вот, і нам треба їх конкретно. Два магнетичних пішло, капець. Оце зараз реально капець, народ. От я не знаю, що мені робити. Я не знаю, я не уявляю. У мене шок, це конкретний шок. Ох, магнетичних пішло багато, дуже. Ох, небезпека дуже велика зараз, конкретна, серйозна небезпека, друзі. Так, з цього залишилось мало хп, оцього навіть знищити встиг. Окей, дякую. Дякую, я сподіваюсь, там впораються братішки ті. Бо якщо вони не впораються, то в мене шансів ноль. Ну, повинні все зробити по красоті. Тоді я оцього зараз прокачую. І, в принципі, ось, ну да. Ладно. Прокачаю їх обох, щоб зносили нормально. Та й по ідеї повинно все бути добре. І поки що скіпаємо цю хвилю, народ, бо нам треба фармити грошей. А це вже 20-та пішла. Боси вилізли. Ну мені треба ще 400 баксів тепер, бо я таки не зміг прокачати вентилятора. Все, є, можу прокачати його. В нього ренжа стала на max level, і якраз я його, да, ідеально поставив, так, щоб він діставав по усіх всіх дорогах. Це класно. Оце реально дуже класно. Так, як бачимо, ой, там якраз доходять ті магнетичні ті почечки сюди, до нас. Побачимо, що ми їм зробимо, побачимо. Прокачаю ще оцього якраз таки. Нехай зносять. Ой-ой-ой, магнетичний пролазить. Куда? Стояти. Назад, бро. Назад, дай йому по голові, дай йому разок по голові. Капець. Як ти зміг його пропустити, братан? Ну що це таке? Все, мінус що? Мінус 250 хп на башню. Та ні, це якийсь бред. Це реально, народ, щось мені взагалі не подобається. Вже тут поперли на якісь, ну, нереальні типи, таке щось, що, ну, прям, ну, неймовірно якось проходити це. Нереально. Вони і усипляють Мейса, ну, вентилятори хоча б працюють нормально по них. Але все одно це дуже жорстко, це занадто вже. Це вже занадто. Це знущання наді мною.
<laughs> Ой, а що, я забувся Титана поставити. А чо я втикав? Що я робив весь цей час? Блін, я вже його давно міг почати прокачувати. Мені зараз його треба сюди тулити. Отак. Десь, ні, даже отак сюди. Во, тепер збираємо на його прокачку, бо цей братан зараз буде реально зносити. Оцей братан буде нас реально сейвити, народ. Ого. Оце про втик в мене був конкретний. <laughs> Вибачаюсь. Так, о, ми бачимо, що він вже почав діставати, ну, типу, далеченько доволі таки. І вже сейвить нас, вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, але сейвить. Дякую тобі, Toxic Upgraded Titan Cameraman, за те, що ти такий крутий чувак, і за те, що ти знищуєш всіх оцих магнітів і так далі. Без тебе нікуди. Так, прокачую його ще разок, і тепер ми зможемо сейвити ці всі хвилі. Треба оцих продавати, чубриків, бо... Ну, що я з ними зроблю конкретно? Зараз я не бачу в них сенсу, мені треба більше прокачувати оці всі моменти. Ну, навіть цю хвилю ми зносимо, як бачимо. І зараз отримаємо зарплатку, якщо цю хвилю пройдемо, і я прокачаю Токсіка ще на один рівень, на четвертий вже. Ну, точніше, точно його прокачаю, да. Так, да, є, ми його прокачуємо. Йому залишили ще два рівня, якщо я не помиляюсь. І тоді ми візьмемо за прокачку Сант. Але до 30-ї хвилі мені бажано би ще одного, звісно, виставити сюди. Але не знаю, поки що і один справляється доволі таки гарно. Ну, щось я зразу дійсно не подумав над тим, щоб підзбирати на Токсіка, поставити, і він буде сейвити. А почав ставити багато юнітів, через це втратив реально немаленьку кількість грошей, що вдарило сильно по нашій економіці, друзі. Але, в принципі, зараз, як бачимо, у нас 6К, то треба прокачати просто Сант, хай вже краще їх прокачаємо, та й вони будуть більше давати трошки грошеняток. Ну, те, що ми відіб'ємо вкладення, до речі, це точно, але нам для цього треба буде хвиль 6 ще. Варто це враховувати. О, у нас є 7К, а там прокачка 8, ладно. Тоді все ж таки витрачаю ці гроші на прокачку Санта ТВ Мена. І поки що, ну, чекаю, да. Поки що почекаю. Ладно. Титан молодець. От Титан реально красавчик, справляється з усім на ізічах. Подивіться, що він витворяє. Він цих мутантів, ну, він їм не дає проходу. А плюс йому хелпує оцей ще Мейс, бо в нього 24к дамаг за один удар, плюс він станеть їх чуть-чуть. І якраз оці токсичні кульки, що долітають, вони встигають по цьому сплешу добити. І це просто дуже гарна зв'язочка виходить така. Є гроші на прокачку, да, і тепер нам треба 15к, я поняв. Окей. Окей. Ну, поки що мені здається, що 15к це дуже довго буде для фарму, тому мені потрібно буде Мейса ще качнути. От зараз прям, да, я його качаю на max level, тепер в нього дамаг 50к, кедешка 2 і range 22. Гаразд, чудовий персонаж, правда, виставив я його максимально по тупому, ну, що зробиш. Вже як є, сорянчик. Та і цього я дурно виставив, дурнувато конкретно. Його треба було сюди ставити реально отак, і він би бив далеко. Ну, я думаю, поки що його я продаю все-таки, да. І поставлю оцього Мейса якраз таки сюди, бо мені здається, що він якраз має доставати. Давайте, ні, чекайте, я гляну його range. Range 22, range 22 виходить. А в цього range скільки в нас? 45, в цього 30. 30, так, значить, 30, якщо достає сюди, значить, по ідеї, ми можемо поставити Мейса от сюди десь приблизно. Ось так от, во. І він, якщо на максимальному левелі буде, то він якраз буде діставати. Блін, <laughs> Я погано порахував, народ. Він щось достає не дуже гарно. Реально, щось я прям. Ой, плуганув я. Трошки да. Трошки є таке діло. Ну нічого. Сантів прокачаю зараз. Якраз пора цим займатися вже давненько було. Так, з цього ми знищили. Санту прокачаю. І останній Санта залишається на прокачку. І тоді стаємо ставити титанів. Так, прибуточки прийшли, я відразу їх витратив на Санту. Тепер у нас всі три Санти максимального левела за одну каточку, за одну хвилю ми будемо отримувати мінімум 6 тисяч баксиків, а це нам буде вистачати для того, щоб качати наших персонажиків, наших юнітів дуже і дуже швидко. І в принципі, я думаю, нам варто буде змінити чуть-чуть розміщення самих оцих фанменів, через те, що фанмени повинні, ну, десь отут стояти, і вони будуть тоді дуже далеко доставати. Хоча, ні, ну в принципі, да, вони будуть гарно тут лупашити. Та і тут буде гарно, але тут я краще титанами забив би, чесно. От фанменів я би от сюди розмістив, чудово. Проте не забувайте, що в нас ще треба 15к для того, щоб токсика цього прокачати. Боси пішли, боси взагалі не з'являються якоюсь трагедією для нас, бо, ну, ми їх знищуємо на easy. Є 15к, є 15к, пора на максимальний level токсика качнути. Ну все, він достає вже на півкарти. <laughs> Все, тут вже без шансів, без шансів. Він навіть, дивіться, куди він достає, ну це просто жесть. <laughs> Ну це максимальна жесть, друзі. Я думаю, пора ще одного розмістити. Чисто по приколу. Воу, народ, ми тут на 36-й хвилі трошки попалися в пастку сильних юнітів, особливо Toxic Mutant Toilet. Подивіться, який він здоровенний, як він розкладається і що він витворяє, як він усипляє наших юнітів. Проте ми даємо йому дуже гарну відсіч і зупиняємо прямо на другому поворотику. Дуже гарно, дуже чудово. Опа! А тепер мені дали ще якогось крейта в нагороду. О, це мені подобається. Зараз будемо після каточки, після того, як ми виграємо. А ми обов'язково виграємо цей режим. Будемо його відкривати і дивитися, що нам звідти впаде. Є в нас тепер два токсика на максимальному рівні. Вони б'ють, ну просто неймовірно сильно. Самі круті персонажі, яких тільки можна уявити, це безсумнівно. Я можу впевнено це сказати, друзі. Абсолютно впевнено. До речі, гліч тойлети пішли. Реально багато таких, яких ми ще ніколи не бачили. Що це за Massive Buzzsaw Oven? Що за масивна пилка? Це подрібнювач. Ви понімаєте, що це йдуть якісь подрібнювачі? Подрібнювачі наших кісток. Жесть. Ну це реально жесть. Але мої титани будуть з ними справлятися. Абсолютно повністю. Ну чого я не можу розмістити титана? Ну чого він блимає зеленим? Ну капець. Тяжко, тяжко. Не хочу, щоб я титана розміщував, бо занадто сильно вони знищують цих всіх волохатиків, всіх туалетиків. Не дають їм шансів мої юніти абсолютно ніяких. Оу, ще Barrett Rocket Launcher пішов, йойки. Подивіться, які вони здорові. Ну це реально оці нові види тубзиків, народ. Подивіться просто, що вони витворяють, які вони здоровецькі. Ще й берет оцей російський, капець, фу. Ну зараз ми його знищимо. Ми зараз його знищимо на ізічах.
Не дамо йому пройти нікуди. Все, вот, получив. По заслугам. Далі пішов helicopter bomb. Бомбардувальники пішли. Цих реально теж не було. Це оці всі нові види, чи що? Прикольно. Octo Rocket Soldier Toilet. Ну це вроді було, якщо я не помиляюсь. Здається, що ці вже були якогось разу. А магнетичний науковець пішов. Величезний оцей, що на 4 мільйони 111 тисяч хпшок. Зараз ми його будемо знищувати. В принципі, да. Та і по-любому ми його знищимо. У нас вибору іншого й немає. Тому що якщо ми його не знищимо, наша башня, на якій залишилось 150 хпшок, не виживе ніяким чином. <laughs> Та ми його знищуємо по-любому, да. Тут питань нема. Стосовно цього питань ні в кого, думаю, нема. Да. Ну а далі пішли простенькі, 41 хвиля. Воу, що це за Welder Toilet? <laughs> Подивіться, що він робить, як він піднімає якусь вежу, що це таке? Оу, це було реально прикольно. Ми, до речі, вже третього титана на max level качнули. Це дуже важливо. Скоро можна буде відмовитись та й від цього мейса, в принципі. Але в нас ще і так максимальної кількості юнітів нема, то в принципі сенсу відмовлятися від якогось юніта теж нема. Ставлю просто ще одного титана і качаю. Подивіться, який Scientist Toilet прикольний. З колонками. <laughs> А цей щось зависає якось. Капець, ну прикольно, прикольно. <laughs> Подивіться, яка хмара зелена вже волочиться за цими юнітами завдяки чотирьом токсикам, які цими токсичними кулями пуляють. Там реально занавіса просто така з токсичного газу. Слава Богу, він на мого персонажа не діє, бо я би тут вже задихнувся. Давно причому. Оце армія, оце я понімаю. Security Guard Toilet, і що? Це теж нові. Нові персонажі, народ, поперлися. Вау, цікаво. Мутант Асасіни. Та ви що? Ну реально, я сьогодні побачив, походу, що всі нові види нових тубзалетиків, які додали в гру. Якщо ви якісь вже до цього бачили, то пишіть, звісно ж, мені буде цікаво почитати. Але, ну, цих я точно ніколи ще не бачив. Є! Тепер у нас всі чотири титани на шостому рівні, тобто максимальному рівні. І пора ставити п'ятого. А п'ятого я розміщу, напевно, що отуто. Хоча, та ні. Хоча. Да, ні, я його все-таки тут розміщую, і він буде лупити. До речі, 46 хвиля, якщо я не помиляюсь, то на 50-й ця вся вакханалія завершиться. Тому майте собі на увазі, що, можливо, ми вже на фінальних стадіях, на фінальних кроках до перемоги в самому важкому режимі цієї гри. Оу, Dual Cargo Toilet поперся, і ми його знищимо. Ні, цей вроді вже був, і це 48 хвиля, друзі. Ми вимкнулись трошки пізно. Хоча ні, ніфіга не пізно. А, він спавнить ще новеньких сам себе. Я поняв. Так, все. Фарм і п'ятий титан. Токсік теж вже на максимальному рівні. На 49-й хвилі ми дійшли до того моменту, коли навіть не випускаємо юнітів майже зі спавну. Чудово. В принципі, все прекрасно, іде все чудово. Ну, я так розумію, нам залишилось лише 49-ту і 50-ту хвилі пройти, і все. Зараз будемо якраз таки це бачити. Опа, DJ Toilet 2.0. Я такого ще не бачив, я такого ще не бачив. І в нього 8 мільйонів 200 тисяч хпшок було.
<laughs> Непогано, так я вам скажу. Продвинувся чувачок. Все, це остання хвиля, тепер ми скіпати не можемо. І вже 25% від цієї хвилі ми знищили. Вже 40, 56%, 63%. Щось якось дуже просто, чи що? Чи мені здається? <laughs> Ні, реально щось дуже просто, народ, пішло все це діло. Ого, що це вилізло? Що це таке за 16 лямів з половиною? Ні, 16 лямів 700 тисяч хпшок цього магнітного Титан Тойлета. Я в шоці, що це за здоров'як? <laughs> Йойки, народ, який він здоровений, подивіться на це. Одоробло просто. Жесть, жесть, народ, як нам його знищити? 16 лямів хп. Воу, він просто неперевершений. Але ми йому знищуємо вже 5 лямів знесли, вже 6 лямів знесли теж. Так, народ, піднапряжіться, титанчики, я вас благаю просто, в нас є шанси, ну, його пройти ще максимум до цього десь моменту. Вот. Якщо ми його не вбиваємо, то ми програли цю хвилю, і це буде, ну, злів конкретний. Але, в принципі, ми йому вже залишили третину ХП, і якраз десь третина дорожки йому залишається. Тому, по ідеї, все має бути чудово. Зараз будемо бачити. Зараз будемо бачити момент істини. Пройдем чи не пройдем самий важкий режим, народ. Це просто останні кроки, можна сказати, до перемоги, але їх треба все ж таки зробити і доробити. Це, ну просто мільйон залишається, мільйон. Давайте. 700, 500 тисяч, 400, 300, 200, 100. Хух! На останніх моментах ви це бачили, і ми заробляємо 250 клок валюти, 600 просто монеток. Це було максимально потно, це було максимально важко, але ми це зробили. Просто на останніх кроках, на останніх моментиках. Зараз побіжимо бігом на покупку кейсів і подивимось новий кейс. Так, бачимо базовий крейт і міфічний крейт. Я думаю, нам варто відкрити відразу міфічний. Ух, так, бо в нас вистачає на нього, в принципі, грошей. Відкриваємо. Нам випадає Titan TV Man, легендарочка. Ну, таке собі, якщо чесно, в принципі, мені накидали підписники набагато кращих і набагато більше. Але ж ми забули про те, що нам дали крейта оцього на 4 липня. Якщо ми зараз з нього виб'ємо оту штучку, яка випадає з шансом супер маленький. А, ладно. Ми вибиваємо звичайного спарклера. Спарклера мені, кстати, дали вже підписники. Вот він. Доволі таки непоганий персонаж насправді. Він б'є сплешом, в нього є особливі можливості. Він коштує лише 100 баксів, і урон в нього від 600 до 2500. І кидешка. Ні, ну ладно. На початкових стадіях це норм перс, але я хочу вибити отого, що з дуже маленьким шансом. Проте я не знаю, де мені його дістати. Так, ну ладно, друзі, на сьогодні в нас завершується відосик. Дякую всім за перегляд, за лайки, підписки, дзвіночки, а також коментарі. Зустрінемось в нових відосиках. Всім bye-bye!